А за вікном у нас осінь. Пора, коли майже кожен застуджується. Потрапив у таку халепу і мій колега Михайло. Тому я вчора просиділа цілий вечір і дивилася, як лікувати неслухняних колег.
Медом, мабуть, і варенням.
Медом і варенням це все було дуже просто. А ти ж колега, що тим більше неслухняний. Коли я буду мати можливість ще так над тобою познущатися, як сьогодні? Отож, друзі, якщо ви відчуваєте, що ви застудилися, а першою це приходить нежить, що потрібно робити? <laughs> Не потрібно відразу бігти в аптеку і купувати краплі для носа. Можна просто взяти часник, взяти 50 грам окропу, залити і тією настоянкою капати в ніс 2-3 рази на день. Але це все дуже багато часу займає, тому Михайло буде простіше. Ми просто йому засунемо часник в ніс і нежиті не буде.
А він не проросте?
<laughs> Зазвичай застуда також <laughs> проявляється тим, що у вас болить горло. Щоб не боліло горло, потрібно полоскати його свіжовичавленим лимонним соком. Немає часу в нас чавити лимонний сік, тому Михайло просто буде жувати лимон з цедрою. Так. Отак. Тобі буде легше, не переживай. Далі, друзі, голова.
Ага.
Також при застуді вона болить. І багато хто бере і відразу купує різноманітні пігулки. А ми народними гарними способами Михайла лічити будемо. Потрібно відварити картоплю в мундирах, поставити її на голову, і головного болю взагалі не буде.
Мені вже страшно просто від твого лікування.
Зате тобі більше ніколи не захочеться хворіти.
Та мені нічого більше не захочеться після такого лікування.
Ото.